І вже знімати Brawl Stars. Так. Значить, у нас оп, оп, оп. Угу. Добре, що у нас в магазині? Угу. Що? Так. Так. Я ж таки сам ворб. Який отримати ворб? Зробимо тако. А де брати його бокс? Окрім того, як купляти їх. Угу. Ну, сьогодні дуже цікаво. Так, до звідси. Зараз мені не підходить. Так, значить, у нас. Добре, і тепер. Угу. Ну, тут небагато зараз на цій карті. Тут є одна лазейка, через яку легко можна попасти в так. Угу. Ну, ще й з такими там противниками то взагалі дуже easy буде зробити все. Так, оп, назад, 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 тако. Це прохід його. Ай-яй-яй, вони, коротше, в крису грають, все. Тепер я, значить, буду тако грати. Так само, так як вони. А! Мені що, мені наоборот краще. Чим більше зроблю вбивств, тим краще, а? Що він таке робить? Ой, йо. Та блін, на що він мені давно? То б я сам підхватив. Оп. Так, опа. Та, а? Капець. А у мене тіммейт, конечно. Та, бляха, що тут за прямо, я не знаю. Щось мені з тімейтами вообще, чесно кажучи, не везе. От з тімейта, блін, Ель Прімо вообще жорсткий. Добре, де? Оп, тепер починаю сюди. Тепер починаю зараз. Оп, де? Тепер починаю тут кого вирулювати. Ага, так, тут якраз вирвеш. То все, ми напевно програли. Через мого тімейта, бляха.
Є, добре, двох вбив. Тепер значить у нас я найшвидше. Я був ще під гіперзарядом. Оп. А мені то, блін, вихватило. Оп. Тепер значить у нас тако. Тепер значить у нас зараз, зараз, оп. Де? Тепер культа треба піджати двом. Двом з двох сторін. Оп, де? Тепер значить у нас сюди, оп. І тепер. Пив. Забити, а маю надію, що так. Тут, оп. Один, один, оп. Давай, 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 давай. Ш. Давай. Є. Встигли. Два, два. Один, один, оп. Та бляха, тримай, тримай, тримай м'яч. Тримай м'яч. Давай, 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 сюди шайбу. Оп. Оп. Тепер у нас оп. Все, є. Ні, ну, тут вирвав я. Мені здається, що тут найкраще я, блін, вирвав. 13 кілів. Ніфіга собі, звісно, я зіграв вже. Таке собі, чесно кажучи. Так, ну це не для мене, блін, режим. Скільки тут тепер потрібно? 40. Тобто ще 4 кубка. Ну, нагадав, одна музика не доб'є тих 4 кубки. Мені сподобалось, чесно кажучи, Едгара апати. Він боєць такий простий, без ніяких таких ускладнень, як то кажуть. Бувають і гірші бійці, бравлери. А ви бачу, до речі, інші, блін. Ворон. Га, є, ворона я вбив. Де трошки додеться. По, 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 по. Тихо, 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 тихо. Де? Блін, надіюсь, я до тої їхньої боні. Тут треба вийти. Тут, тут, тут. Угу. Так, гіперка в мене є. Угу.
Є витащив. Ну, на ньому доволі так легко грати. Не знаю, чи це що легко грати, чи на ньому реально так легко грати. Я не знаю, але мені це сподобалося. Я на ньому грати. Я думаю, з нього досить 47 кубків. Через то я його лишаю в спокої. Беру Анджело, трохи на ньому пограю. Добре, я все хочу показати, що я на ньому вічно не буду грати. Мені просто сказав, що можна косметика, ні, то є квести, я ж пам'ятаю старі. Так, ну ні, то є квест, о. Мені потрібно зробити є на режим. Зона зіткнення на дуель. Я візьму дуель і подивлюсь, на кого ще мені потрібно квест виконати. Так, за другого я візьму, напевно, Пенні. Так, зараз подивлюсь. Хто з Нітою контується, щоб не брати точно. Так, Пенні не можна брати, Пенні. Пенні проходить відразу по двох квестах, так що нехай вже буде. І тут кого, значить, у нас Френк, Динамайк, Френк. Сюди піде, значить, у нас Френк. Де є Френк? Френк, Френк, Френк. О, Френк, все. Френк тут такий добавний варіант. Тут, звісно, тут багато кілів не зробиш. Треба до Пенні, значить, щоб зробити 15 кілів. Ну, гадай, я на Ніті піддам, а мені на Ніті і не можна, блін, піддаватися. Не можна. Нема вбивств на Ніті, типу. Я буду піддаватися, бо мені не потрібно на Ніті виграти. Та бляха, я його і так зараз вб'ю. Що я піддаюсь, блін. Реально? Капець, я його і так вбив. Що я йому, блін, піддавався, ще як причому піддавався. Я думаю, тут кого хоча б. Ой, мене вилетіла зйомка. Так, ну мене Кольт вбив, тепер я на Пенні граю. Тут вже попустити не дам. Себе. Оп. Угу. Тут же треба свій майстер-клас трошки показувати. Сюди, і тепер сюди. Капець. Угу. А де? Ой, йома, він мене все одно так вбив, так все. Угу. Ну, чи він отак вирішив грати? Добре. Якраз в діапазоні моєї ульти він був.
Ай, йоми. Так, а? Не встиг ультанути, блін. Я піддавався, не треба було піддаватися. Та на Пенні не варіант вибирати так. Тут там ще є окрім Пенні на той квест, бо на ній не дуже легко. Мені легко грати, але не можна на ній грати, мені не подобається. Роза, ну, де Роза? Так. Ну, або Барлі, а тут вже Ніта. Ніта можна вирулювати трошечки. Все, є Ніта, то Ніта. А де? На Барлі мені потрібно побільше кілів зробити. От Менді я на Барлі точно вб'ю. Там далі не знаю. Угу. Ага, да. Йоу, одночас. Один одного вбив, блін. Оп, ну на Ніті. Написати тут кого М, значить, нас збивати. Все, М мертва. Тепер лишається Кольт, блін. З Кольтом буде тяжча ситуація. Є, він відволікся на цього. Я його вбив. Ну тут виграти, чесно кажучи, було easy, а тут треба окремо грати. Така ідея не така собі. Так, грати щось мені не дуже подобається. Так. Беремо такое, тоді беремо. Значить, у нас отакое, я хоча б на ньому довиконую квест. Чому мені зараз так квест не треба виконувати, але що буду 18 днів робити? Хоча б чуть повиконую квест. Ой, хотів закрити такого. Відкрив. Ну, нічого. А, brawlball. Тут на easy. Будем. Так. Тут вже ізічний конкурс. Зірвати треба. Та тут дуже easy грати, то просто-напросто.
Я ще дуже розслаблений, треба трошки піднапрягтись. Бо після Едгара мені всі здаються, як, знаєте, як ціва пев. Почай. Ого. Він мене обійшов, він мене дуже мудро обійшов. Тут що? Хобана, хобана, оп. Блін. Там Френк він ультує. На що це вже взагалі не можна знімати відео. Це мені вже якось не по собі, блін, знімається. Це останній раунд я махав, мені щось не. Угу. Ти вже надоїв. Капець. Ну то давай ще Алі. Я щось взагалі не руїну. Щось взагалі так якби нема бажання руїнити. Так треба руїнити. Ого. Угу. То якби вони забили, типу, тоді б я, може, почав руїнити, але нам не треба, щоб вони забивали. Тихо, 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 тихо. Все, буду звідси пив. Опана. Де мені що? Оп, тихо. Давай, давай, давай. Бляха, вони забили, все. Тепер треба починати руїн. Реінкарнація. Пив. Їхній Френк. Оп. Де? Тепер почнеться так. Є, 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 давай. Давай. Опа. Едгар, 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 бляха. Бляха, є. Сюди. Едгар мертвий, тепер потрібно, значить, нас тащити. Давай, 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 давай.